Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Навіть я би сказав, не продовжуємо, а певно будемо завершувати. Тому що ми вже з вами в минулому відео дослідили, не всі таємниці майже відкрили того Лейндела столиці попілу. І в нас залишилося тільки фінальних три боса. От. І ще, напевно, буде потім, підемо сьогодні на три боса, а наступне, напевно, відео я окремо залишу на всі кінцівки, щоб вам показати, щоб воно не було все на купу. Що, напевно, зробимо так. Давайте ми в минулому відео з одним босом вже повоювали. Ми з тим начальником круглого столу, як він звався, забув, повоювали. Тепер залишилося тільки три останніх, бо їх тут було 4. Давайте. Тут якраз зараз ще буде перший владика. От. Так, давайте приготуємося. Що ми можемо? Так, випити, напевно, флягу. Так, вип'ємо флягу. Може, лапку з'їмо. Давайте зайдемо, викличемо. А, ще не встигнемо викликати. Дивимося заставку. Ого.
It's been a long while, Morgott.
Давно не бачились, Моргот.
Long and hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold.
Довгою і тяжкою була твоя дорога. Ваша душа у вітельниці, душа, яка залишена без благодаті.
Be assured the Elden Ring resteth close at hand.
Знай, кільцо Елден зовсім близько.
Alas, I am returned
Але я повернуся,
to be granted audience once more.
щоб знову зустрітися з ним.
Ого.
Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord.
Моє ім'я Годфрі. Я перший владика Елдена. Так. То все. Опа. Так, то все добре, але. Так, ми навіть не встигли викликати нашого лицаря. І дістали зразу по вухах. Так, тікаємо. Ну, де наш лицар? Чого він чекає? О. Щось він не хоче на нашого лицаря відволікатися. Опа, тікаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух ти. Ай-яй-яй. Треба було нам скакати. Ой. Ох, так. Ага, в нього ще й друга стадія є.
That will be all.
От і все.
Thou didst me good service, Serosh.
Ти гарно служив, Серож, службу служив, каже. Опа. І що то він перетворився?
I've given thee courtesy enough.
Ого.
Now I fight as Hoarah
Тепер я буду битися як Хоара Лукс.
Warrior!
Воїтель. Так. Вау! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я не встиг, хотів підлікуватися. І не встиг. Так, тікаємо. Щось мені не подобається, як він бігає. Ого. Ох ти. Вау. Ану, доб'ємо його.
Tarnished. Thy strength
Добили. Така сила робить честь любому правителю.
crown.
О, і забираємо в нього спогад о Хаорі Луксі. Треба буде в кінці подивитися, що то за спогад. Все, ну він, бачите, такий той повелитель не такий виявився і важкий. Якщо чесно. Все. Так, от тут ми можемо запалити благодать. От, відпочити, приготуватися і отам піти до другого і третього боса. Вони, якщо чесно, будуть зразу поряд. А чекай, а тут нічого, я думав, а тут кров просто. От, і підемо тоді туди до них. Так, нам залишилося два фінальних боса. І буде вже завершення гри. Тому біжимо по сходах, заходимо в то дерево. Перший бос буде ніби не такий важкий, а з другим, напевно, доведеться повозитися з тим звіром. От, попадаємо всередину. І бачимо, чувак висить на рунічній дузі. Та рунічна дуга починає ламатися, він падає.
І бере свій молот, яким він хоче нам наваляти. Але ми також не дурні, ми також йому хочемо наваляти. І хто кому, то ще буде видно. Так, першим ділом викликаємо нашого лицаря і чекаємо, коли він на нього загриться. І тоді починаємо йому потрохи валяти. Тут головне, між першим і другим босом перерви не буде, вони будуть переходити один в другий. Тому бажано, коли першого ми вбиваємо, зразу встигнути поповнити, випити всі фляги. От, і давайте далі йому. Зараз ми його майже доб'ємо. Ага, ну до він ще нас трішки блискавки покидає. О, ще й так навіть. Все, давайте добивати його. І швиденько п'ємо фляги. Раз, два і три. І переходимо, беремо комету. Зараз буде знов сцена. Дивимося перехід на другого боса. Бачите, перший виявився не таким важким. Якщо він відволікається, то його можна спокійно розстрілювати. От з другим буде трошки складніше. Тут з другим також головне на початку, поки він ще не розійшовся, то треба йому чим більше кометою зняти здоров'я, а там же як піде, тому що він буде і літати, і ниряти, і всім підряд нас валити, і отим от мечем. Бачите, є отакий звір. Правда, той звір більше подібний на створіння, які живуть на глибинах океану. Там, де світла немає. Скоріше всього, вони звітом його ту звірятку і взяли. Тільки зробили його великим і ще й меча йому дали в руку.
От, зараз закінчується. І зразу треба беремо і куметою його зарядженою валимо. Чим побільше зняли. От, зняли йому майже там 6 тисяч і тікаємо. Так, зараз він оце стрілами. Треба, головне, не стояти на місці і тікати від них. От він зараз злетів, зараз він такі кільця робить. Якщо попасти в то кільце, він також знімає дуже багато. О, тепер він мечем отак махає, треба перескакувати. Він багато чого. От, ми зараз, поки він там застряг, ще комету йому трішки. Ай, шкода, він відійшов. Ну, все одно ми майже вже половину йому зняли життя. Вже нам легше. Ще тим більше йому он трішки нам допомагає, ще лицар живий. Правда, бачу, що вже ненадовго. Ну, але ми, поки він на нього відволікся, ми також йому ще познімали трошки. От то теж неприємна річ. І тут ото взривається. Тут у нього дуже багато різноманітних атак, тому тікаємо. Ой, трошки нам. Так, треба швидко лікуватися. Так. І валити його. Так, валим ще, ще. Ай-яй-яй, втік він від нас. Зараз знову він мечем. Так, перескакуємо. Давайте ще йому. Так, нам. О, ще трішки залишилося. Ну, чи хватить нам. Ай-яй-яй, нам. Блін. Не вистачило магії. Ще один раз треба. Ай-яй-яй, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ей. О, поновили. Ну, о, нарешті. Все, ми з ним справилися. Ще можемо лапку вон встигнути з'їсти. То заробимо ще трішки. Вон спогад забираємо. І вон 650 тисяч. Правда, тут же вони не так вже важливі, напевно. Тому що це можна кінець. Ну, якщо йти на ігру плюс там, то може тоді воно більше потрібно. Все. Отут бачимо, тут якраз от буде кінцівка. Ну, то я вже на наступне відео покажу всі кінцівки. Бачите, тут є статуя. Просто тут зараз запалимо, давайте благодать. От. А сюди ми вернемося. І давайте підемо ті, ми, що там взяли спогади всякі, і подивимося, що ми можемо на що обміняти. Давайте вернемося на круглий стіл. Так, стоп, щось не... А, так. Стоп, стоп. Нам ж не туди.
Так, і йдемо. Дивимося, що нам там. Так, забираємо спорядження. О, бачите, з'явилося то з першого того повелителя спорядження Елдена. Забираємо все, купляємо. Будемо потім окреме відео робити показ мод. От, і тепер дивимося. Так, от зі звіра спогад можемо забрати отакий молот. Марики. І меч. От такий. Також будемо потім робити, я гадаю, у слідуючому, може, відео, ну, через відео всі ті різні зброю, то все показувати будемо, точні, ну, передивлятися. Так, от збираємося ось з того Годфрі владики, забираємо ще вон попіл і якась секира нам випала. Так. Все ніби. То у нас вже всі були, ми, здається, ті всі дивилися. Ну що ж, тоді будемо, певно, завершувати. На сьогодні ми три боса сьогодні здолали. А на наступне я вам всі кінцівки постараюсь показати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.